Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми дізнаємось про захоплюючий процес створення пісні автора та виконавця Олександра Кравченка під назвою «Твоє оксамитове ім'я». Більш детально про це сам пан Олександр нам і розповість наступні 15 хвилин нашого етеру. Радий вітати вас.
Добрий вечір, пане Олександре. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Радий знову з вами зустрітися в етері цієї передачі. Дякую за запрошення пана Олександра. До речі, пан Олександр не тільки телеведучий на цьому телекомпанії, Першому міському, але й автор багатьох програм, дуже креативна, ініціативна, талановита людина.
Дякую, пан Олександр, дуже приємно.
От, користуючись нагодою, я ще хотів би привітати всіх вірян. Сьогодні свято велике, Успіння Пресвятої Богородиці. Тепер це свято відзначається у цей день з новим церковним календарем. Що цікаво, в цей день наша родина Кравченко, тобі ж я і Тетяна Кравченко, теж у нас свято, нашій сім'ї сьогодні 26 років.
Ми вас також вітаємо, пан Олександр. Я думаю, що не тільки особисто від мене, але й від всього Першого міського телеканалу.
Дякуємо. Да. Дякуємо. Я ще хотів трішечки сказати, перш ніж я почну розказувати про створення цієї пісні, що почалося літо, і, звичайно, що багато творчих людей пішло у відпустку. Ну, так склалося і історично, можна сказати, та і погода така, що треба людям відпочити і перезагрузитися, набратися нових сил для того, щоб творити далі, подальше. Так що багато творчих колективів відпочивали в таборах відпочинку, і за кордоном, і в Україні. Але ж це не означає, що творче життя призупинилося. Да, воно продовжило своє життя, може, не так інтенсивно.
Зупинилися, так.
От, наприклад, в Народному домі, де я співаю у складі вокальної студії «Сузір'я талантів», був концерт, присвячений Дню Конституції України. Він проводився в бомбосховищі. Також до Дня металурга в Народному домі теж був концерт. А, ну, також десь на вулицях наші вуличні музиканти продовжують виступати і збирають кошти на ЗСУ. А також я ще розказував в минулих передачах, я у складі вокальної студії «Перевесло» від Будинка культури «Саксагань». От, у нас намічалися концерти в територіальних центрах допомоги людям поважного віку, але в зв'язку з такою аномальною спекою прийшлося перенести до більш комфортних температур, так скажемо. Ось, так що творче життя продовжується.
Творче життя триває, незважаючи ні на що, так? І, пан Олександр, за той час, який ми з вами не бачились, так?
Продовжується, да.
Я так розумію, що...
Почти 2 місяці.
Будь ласочка, як то кажуть.
Да.
І от за цей час ви створили, я так розумію, не одну пісню. Ми з вами розмовляли до нашого етеру, але сьогодні хочеться поговорити саме про «Твоє оксамитове ім'я», так?
Так.
От хотіли б дізнатися про процес створення, так, і кому присвячена ця пісня.
Цю пісню я присвятив своїй дружині, коханій дружині. От, і це був подарунок до дня її народження. 22 липня у неї день народження, і вона отримала пісню і кліп. Коли я бачу свою дружину, розмовляю з нею, коли промовляю її ім'я, у мене ну, такі виникають асоціації з оксамитом. Я не можу пояснити, чому у мене такі асоціації виникають, але виникла ось така ідея цієї пісні «Оксамитове ім'я». Оксамитове ім'я, оксамитові уста і таке інше. От все це ви почуєте в пісні. І подивитесь відеоряд, який ми створили на цю пісню.
Угу.
От, в кінці передачі
Це пан Олександр привідкриває закулісся, тому що ми знаємо, що пан Олександр завжди приходить з подаруночком для телеглядачів Першого міського, і в кінці, звичайно, прозвучить пісня.
Да. Да. Сьогодні буде прем'єра, і значить, в честь дня народження моєї дружини і в честь дня народження нашої сім'ї сьогодні до вашої уваги прем'єра цієї пісні, цього кліпа у кінці передачі.
Так, дуже така захоплююча назва «Твоє оксамитове ім'я», пане Олександр, дійсно, як ви підмітили.
Дуже цікаво.
І от як створювалася ця пісня?
Ну, слова практично зразу прийшли до мене, а от з мелодією прийшлось попрацювати. І попрацювати з мелодією мені допоміг аранжувальник В'ячеслав Малиш. Він був у вас в студії, розказував про свою діяльність. Він доповнив мою музикальну композицію, трошечки щось свого додав, тому я пишу, що музика Олександр Кравченко і В'ячеслав Малиш.
Тобто така спільна робота.
Да, спільна праця. От, коли я почув, спочатку він прислав мені демо-версію на гітарі, він чудово грає на гітарі, сам її проспівав. Мені дуже сподобалось, я згодився з цим варіантом. От, і він зробив на базі цієї демо-версії, зробив аранжування. От. А далі я вже її сам заспівав і подарував своїй дружині.
Які враження були у дружини? Чи очікувала вона, що от така пісня, вона отримує таку пісню на день народження?
Ну, це був для неї такий сюрприз невеличкий, а може і дуже великий <laughs> сюрприз. От, коротше кажучи, їй дуже сподобалось. І я так дуже часто чую, як вона вранці цю пісню прослуховує. <laughs> Не один раз.
Тобто, ну, це дуже чудово, що їй сподобалось, і я так розумію, що від того, що вона її прослуховує зранку, вам від цього теж не менш приємно, пане Олександре.
Да. Звичайно, тому що я вклав цю пісню, всю свою душу, всі свої почуття.
Прекрасно. Пане Олександре, на жаль, на цьому будемо ставити крапку. Давно ми з вами не бачилися, але, на жаль, час нашої програми він обмежений.
Добре.
І я думаю, що якнайскоріше хотілося б, щоб цю пісню почули наші телеглядачі, глядачі Першого міського, адже я думаю, що це буде ексклюзив, як ви сказали, прем'єра.
Добре. Так, так.
І глядачі Першого міського одним із перших почують цю пісню. Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і на цьому будемо ставити крапку.
Дякую. До нових зустрічей.
Друзі, вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер. Поради для життя» і говорили ми про авторську пісню автора і виконавця Олександра Кравченко під назвою «Твоє оксамитове ім'я». Ми з вами побачимось на першому міському, але не перемикайте, тому що зараз саме ця пісня, про яку ми говорили, і прозвучить в етері нашого телеканалу.
Твоє оксамитове ім'я в моєму серці назавжди, ти як троянда чарівна, любов мого життя лиш ти, у твої брові шовковисті і очі сповнені тепла. Закохуюсь я знов щомиті, моє кохання все здола. Моя дівчина з оксамитовим ім'ям, ти чуєш мій шалений стукіт серця, палаю, мила, я в любовному вогні. Душа моя до тебе моя рветься, палаю, мила, я в любовному вогні. Душа моя до тебе незрівняна рветься. Твої оксамитові вуста я марив в снах поцілувати, твій ніжний і тендітний стан я палко мріяв обійняти, з тобою полетимо в храм, де грає Купідон на лютні, в житті простели доля нам шлях оксамитовий майбутнє. Моя дівчина з оксамитовим ім'ям, ти чуєш мій шалений стукіт серця, палаю, мила, я в любовному вогні. Душа моя до тебе незрівняна рветься, палаю, мила, я в любовному вогні. Душа моя до тебе незрівняна рветься.
Моя дівчина з оксамитовим ім'ям, ти чуєш мій шалений стукіт серця, палаю, мила, я в любовному вогні. Душа моя до тебе незрівнянна рветься, палаю, мила, я в любовному вогні. Душа моя до тебе незрівнянна рветься.